Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Куп'янськ. Що заважає припинити обстріли міста Куп'янськ, звільнити, відігнати ворога від Куп'янська якомога далі, знищити всі тих, хто обстрілює Куп'янськ. Місто. Так, жорстоко по місту. Дійсно, ворог дуже агресивний, він запускає якісь свої снаряди. Так, як це відплата якась. Угу. Саме, щоб не повернулися діти, не відновилося життя. У ворога така задача, щоб не змогло відновитися життя. Життя – це діти, і він воює проти дітей, щоб не було шкіл, садочків, щоб не було відновлення саме потенціалу в цих містах. Напевно, це такий план, щоб повторно здійснити свою агресію, і вже в цих містах немає поколінь. Вони, ну, хочуть, щоб не повернулися діти. Щось так. Так, проте ворог буде відходити від Куп'янська. Це його взагалі вб'ють. Так, військові України знищать ворогів, знищать росіян, оцих, що зараз чинять злочини проти людей у Куп'янську, вони будуть вбиті всі. Їм не вдасться вижити, їх уб'ють. Це агресор.
Так, повністю знищать. Їм не вдасться вижити, абсолютно всіх знищать. Тут повна перемога України і вже така якась проводиться робота в цьому плані, щоб саме цього агресора, що вбивав дітей, і так, йому відплата така приготовлена, його не буде взагалі. Ну, і Куп'янську відкрита дорога. У вас це тут так вийшло, що або обстрілювались якісь дороги, через які не надходила допомога до людей, або люди не могли виїхати в інші міста. Ні. Зараз ця дорога буде відновлена і буде ще надходження допомоги і фінанси, ось забезпечення Куп'янськ, щоб місто відновити на майбутнє. Така добра карта. А військових Росії б'ють. Ще й з ними там колаборанти якісь. Теж загинуть усі. Так. Прошу вищі сили захистити місто Куп'янськ, вернути, заперечую, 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 відвернути, заперечую всі бомби, ракети, снаряди від Куп'янська, повернути ворогові. Заперечую, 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 заперечую. Звідки здійснює ворог обстріли Куп'янська, туди і потрапляють всі ці бомби, ракети і снаряди йому назад на голову. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відбити ворогів від Куп'янська, припинити обстріли, де надійде вся необхідна зброя військовим України на знищення ворога. Перекриваю, да відновить своє життя місто, мирне небо над Куп'янськом.
Захист міста від обстрілів, повернення дітей, жінок, відновлення інфраструктури. Прошу допомоги. Буде так. Перекриваю. Так, всі, хто зчиняв агресію щодо Куп'янська, всі, хто обстрілював, більше цього робити не може. Закриті в них дороги, ламаються всі їхні плани, зброя, більше накази не виконуються. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити мирне небо над Куп'янськом, відігнати, винищити ворога, що зчиняє обстріли, повернути всі злочини, всі вбивства, гвалтування, біль і страждання жителів Куп'янська повертаються військовим Росії, що чинили цю агресію, росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. І з ними все це трапиться, буде так. Припиняться обстріли якнайшвидше. Да буде все сказане здійсненим. Прошу, допоможіть. Все, ворога більше не буде оцих всіх, хто чинить таку агресію, їх знищать військові України. Дякую за увагу.